Е, Ну, на мій погляд, е, вплинув на гру швидкий м'яч пропущений. Е, І с- він дозволив Руху грати в їх улюбленій маре- манері на переходах та контратаках. От. А нам довелося атакувати великими силами, і десь е, ми наривалися знову ж таки на контратаки. І, ну, плюс позиційна гра нам складно давалась. Десь ми не могли вийти на удар, затягували з ударом, е, затягували з подачею. Е, Рух, мобільна швидка команда, вони встигали повертатися, ми не могли їх е, розігнати, роз- розкрити гру, скажімо. І з-за цього якби не вдавалося там створювати момент. В другому тай- таймі десь ми вже ризикували, випустили другого нападника, плюс е, м, почали грати вже більше за, за спину, можливо, там більш прямолінійно, але знову ж таки заставляли рух порухатись, так скажемо. От. І був у нас момент, щоб спастись, врятувати гру, але знову ж таки не вдалося забити. І тому так, такий коментар, скажімо так. Звичайно, що незадоволені результатом. От. Єдине, що, ну, я бачив, що хлопці хотіли виграти, бо перша домашня гра після великої перерви з болівальниками. Хотілося їх порадувати, і, ну, на жаль, не вийшло знову ж. І, і всі засмучені через це, що не вдалося потішити власних болівальників.
Як команда фізично виглядала, тому що зазвичай кажуть, що після важких зимових зборів не завжди в тонусі команда.
Ну, я вважаю, що ми, знову ж, такій команді, як Рух, не поступилися. Не поступилися в інтенсивності гри, не поступилися, знову ж таки, в грі на переходах. Можливо, десь індивідуальна швидкість гравців групи атаки була вища. То це, ну, як на мене, то було видно, що, знову ж таки, Рух пропонує гру один в один по всьому полю персонально. І тут дуже добре видно, хто вміє працювати в такому ритмі, і хто вміє, хто має швидкість, хто її не має, хто вміє обігрувати, хто вміє відбирати. Тому такий це як тест. Такі ігри з такими суперниками, вони показують, знову ж таки, над чим потрібно працювати і де які позиції просідають. От, тому в плані фізичного я не бачу, я думаю, що ми нормально підготовились, тому що і попередня гра з Вересом, де ми додали в другому таймі. І сьогодні в другому таймі ми знову ж таки в плані руху додали, що ми швидко доставляли м'яч вперед, а це потребує значних фізичних затрат. Підбирали його, знов грали вперед, плюс рух на контратаках вибігав. Тому така гра, вона, ну, досить важка. Тому так, в фізичному плані не знаю, не бачу я, що ми поступалися чи Тому так, на збори, ну, немає там, що ми там чи втомлені, чи що. Ми від зборів повністю відійшли і ми включили чемпіонат з першого туру, в принципі.
Наступна гра проти донецького «Шахтаря», проти «Гранда». Е, Які думки, як команда буде готуватися?
Ну, будемо в звичайному режимі готуватися. Завтра в нас є товариська зустріч для тих, хто сьогодні мало грав або не приймав участі в грі. От, зіграємо, щоб були хлопці всі в однаковому тонусі, і будемо готуватися, обирати склад вже на «Шахтар» і думати, як, як грати, тому що треба боротися і, знову ж таки, всі результати, ну, чемпіонат цікавий, і кожна команда з кожною буде грати. Тому ми теж будемо старатися нав'язати бій «Шахтарю», потім Кривбасу, потім Дніпру. Там у нас графік такий йде веселий, тому, тому треба до цього бути готовим.